Шановні народні депутати, до вашої уваги пропонується розгляд ратифікації фінансової угоди по програмі розвитку муніципальної інфраструктури між Україною та Європейським інвестиційним банком. Я би хотів би подякувати в першу чергу парламент за те, що вчора проголосували в першому читанні Закон про житлово-комунальні послуги, який закриває конкретні питання: відповідальність надавача послуг, права споживача, а також комерційний облік, який дає можливість порахувати якісну послугу, за яку потрібно заплатити справедливу ціну. Також закрите питання про спільну власність, і сьогодні демонополізація ЖЕКів дає можливість об'єднуватися громадянам, залучати послуги і залучати кошти на те, щоб модернізувати свої будинки. Саме угода з Європейським інвестиційним банком перший раз дає можливість без прецедентів термінів кредитів. Це означає, що практично сьогодні є можливість залучати кошти до 15 років на освітлення і поводження з побутовими відходами. І ми зараз чекаємо також прийняття в парламенті законопроект про поводження з побутовими відходами. До 22 років на теплопостачання, до 30 років на водопостачання і водовідведення. І канікулами, які є сьогодні по виплаті тіла кредиту, відповідно 3, 5 і 8 років по воді. Це означає, що сьогодні є можливість практично під ставку 1,31% залучити кошти. Також в цій програмі передбачена можливість залучення коштів під енергоефективність. І в рамках цього проекту є пропозиція від Європейського інвестиційного банку відпрацювати декілька проектів по квартальній реконструкції. Це означає, що буде можливість комунальним підприємствам взяти кошти для того, щоб поміняти мережі, зменшити витрати, модернізувати комунальне підприємство, муніципалітету залучити в цей квартал,
30 секунд, завершуйте.
муніципалітету залучити кошти і дати можливість об'єднаним співвласникам провести заходи по термомодернізації. Таким чином зробити квартальну реконструкцію в частині енергоефективності мереж і таким чином підняти не тільки вартість житла в цьому кварталі, а й надати якісні послуги. Тому ця програма пропонується. Я б хотів би, щоб саме сьогодні і керівники комунальних підприємств, і міські голови, і голови об'єднаних територіальних громад чітко і уважно продивилися умови залучення цих коштів, а також ми.
Дати завершити скільки часу? Будь ласка, 30 секунд завершити.
Тому я прошу підтримати ратифікацію даної фінансової угоди і долучитися до її виконання спільно разом з Верховною Радою і з місцевим самоврядуванням. Дякую за увагу.